Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде акумуляторна батарея від виробника Energizer Premium серія 60 Ah і пусковий ток струм 540. Європолярність плюс права визначаємо так. Ставимо батарею до себе клемами поближче. Права рука, правий плюс. Європолярність, єврокорпус, виробник європейський, країна Чехія. Зараз я вам покажу, як зрозуміти, що це країна Чехія. Дивіться, на даних видах акумуляторів Energizer, AFA, там інші є виробники. Щоб правильно визначити полярність, потрібно подивитися на оцей код. Я зараз піднесу, сфокусую. Кому цікаво, той нажме паузу і далі мене зрозуміє. Дивіться, перша буква, перший символ там С. Це країна-виробник. В даному випадку це Чехія. Потім друга цифра, вона сенсу не несе ніякого, ну, для покупця, тому що там номер лінії, номер партії. Далі звертаємо на четверту цифру. Четверта цифра — це у нас рік виробництва, тобто 2025. А 39 – це місяць. 39 відповідає березню місяцю. Якщо ви вб'єте в інтернеті таблицю визначення полярності, ой, не полярності, дати виробництва акумулятора Energizer, ви побачите там таку розшифровку. І зможете оцінити при отриманні, якого року, якого місяця до вас приїхав акумулятор. Дивіться, ми акумулятори відправляємо новою поштою тільки на вантажні відділення, тому що нова пошта не приймає акумулятори на міні-відділення до 30 кг. Тому, якщо ви бажаєте замовляти, уточніть, чи є у вас поряд вантажне відділення. Якщо немає, то можна оформити адресну доставку. Ну, адресна доставка, вона буде трішки дорожча. Ну, різні бувають випадки, буває, що краще замовити адресну доставку, чим їхати там в умовний якийсь райцентр і забирати дану батарею. По пакуванню ми повністю пакуємо акумулятори самі, якісно маркуємо маркуваннями акумулятор, акумулятор, де верх вказуємо, крихке. Тобто ваша задача, як клієнта, який купив у нас акумулятор, при отриманні дістати його, оглянути, щоб він був сухенький. Ну, якщо буде він сухенький, то він буде і ціленький. Якщо ви оглянете на відділення нової пошти, якщо ви забрали його додому, вдома розпакували, побачили, що він мокрий, там витік електроліт, чи там, я не знаю, ударений корпус, чи подряпаний, то вже, на жаль, ніяких претензій ми не зможемо прийняти. А так у нас будуть претензії до нової пошти, ми вам відправимо інший акумулятор, а цим питанням будемо займатися самі далі.
Так, по гарантійному талону. З акумулятором завжди приїжджає гарантійний талон і керівництво по експлуатації. Назва акумулятора, бренд, номер термонаклейки. В даному випадку на акумуляторі є, бачите, номер термонаклейки. Її не здирайте, тому що тоді будуть питання по гарантії. Тобто зберігайте її. Так, потім ціна, дата продажу, гарантія, хто покупець і місце гарантійного обслуговування. Тобто наша адреса. Тому, якщо бажаєте замовити даний акумулятор, замовляйте. Це дуже якісний акумулятор. Energizer роблять на обладнанні Varta і Bosch. Це якби умовно їхній підбренд. Тому якість класна, пусковий ток якісний. Звертайтесь, ми є платниками ПДВ, якщо комусь цікаво по ПДВ. Скидайте встановчі документи, зробимо рахунок на юрособу. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.